За попередніми результатами виборів, вперше за історію існування до парламенту проходить політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За кількістю опрацьованих станом на тридцяте жовтня бюлетенів вона набирає майже десять відсотків голосів виборців по Україні. Відомості про підрахунок голосів на закордонних виборчих дільницях, де опрацьовано сто відсотків бюлетенів, вказують про лідерство там «Свободи». Для порівняння, на чергових парламентських виборах дві тисячі шостого року і позачергових дві тисячі сьомого «Свобода» не отримала навіть одного відсотка голосів. За якихось п'ять років націоналісти здобули велику підтримку населення, результатом якої стала довіра голосів виборців саме «Свободі» та депутатам-мажоритарникам від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Не стали винятком і Прилуки. За офіційними даними Це Ве Ка по місту «Свобода» іде другою, поступаючись колегам по опозиції із В О «Батьківщина». Керівник Чернігівського обласного штабу Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прилучанин Костянтин Лубенцов виважено наголошує: вибори ще офіційно не завершилися, поки що немає протоколів з О В К і немає офіційно оприлюдненої інформації з Це Ве Ка.
Да, бо що стосується там, що я не менше. І цей результат по Україні це для нас і не початок, і не кінець.
Але вже можна подякувати прилучанам, які віддали свій голос за «Свободу».
Все вибори.
Таких шістнадцять відсотків від тих, хто голосував.
Звичайно, можна це розглядати і як аванс для нашої політичної сили, але більше це підходить, наприклад, для міста Чернігова, де ми набрали майже вісім відсотків, то там можна сказати, що це як аванс. У Прилуках же, я вважаю, це справедливо. Прилучани показали, що вони дійсно справедливо проголосували за цю політичну силу, бо все ж таки ми щось працювали, ми нікого не зрадили.
В цілому по області «Свобода» може розраховувати на шість відсотків голосів виборців.
Все ж таки результатом я задоволений, тому що видно, що в більшості міст і районів на майбутні вибори, якщо ми будемо гарно працювати, ми будемо мати свої фракції, а десь і великі фракції.
Достеменно відомо, що до Верховної Ради України проходять депутати-мажоритарники від «Свободи».
Чотири чоловіка по Львівській області всі наші пройшли. Це, звичайно, і Тернопільська два депутата, і Волинь один, і Івано-Франківськ у нас один-два. Ми маємо також на Східній Україні. Ми отримали мажоритарщика на Полтавщині, поруч з нами.
Боротьба за голоси ще не закінчилася. В чотирьох округах іде відстоювання мажоритарників – в Києві, Київській області та на Хмельниччині.
По нашим даним, що ми виграли, але ж ви розумієте, там зараз навіть не вводяться дані, вони думають, що і як зробити, можливо, десь навіть і визнають недійсними виборами.
Те, що «Свобода» проходить до парламенту, цілком закономірно, переконаний пан Лубенцов.
От саме там, де ми мали своїх представників, своїх депутатів, ми мали тільки в представницьких органах влади, і навіть в Тернополі, де ми мали мера, там дійсно наша підтримка. Так само, як в Прилуках і в Прилуцькому районі, де ми маємо своїх депутатів, значить, ми правильно ведемо політику, у нас достойні депутати, і там, де ми маємо цих людей, там маємо і підтримку.